Не все корисне, смачне для дітей. Але слід пам'ятати, від того, що і як їдять учні, залежить стан їхнього здоров'я та настрій. Тому найголовніше завдання батьків – скласти такий раціон харчування, щоб дитина отримувала всі необхідні поживні речовини, наголошують лікарі.
Вживання овочів, фруктів, м'ясних виробів. Вживання овочів, хочеться сказати, що це не тільки вживання картоплі, а різноманітних овочів. Як зараз прийнято казати, різнобарвних овочів. Вживання м'ясних страв це теж не має бути одні колбаси чи сосиски. Ми повинні пам'ятати, що м'ясо – це є джерело гемового заліза. І це є формування гемоглобіну, формування імунітету організму наших дітей. Тому треба, щоб діти вживали повноцінне м'ясо. Також, наприклад, бажано, щоб в харчування входило продукти, які містять поліненасичені жирні кислоти.
Для дітей дуже важливим є сніданок, який вони вживають здебільшого дома. Що стосується обіду, то тут в кожного індивідуальний підхід, адже в цей час учень знаходиться на уроках. В шкільній столовій повноцінний обід коштує орієнтовно 10 гривень. В свою чергу булочку та узвар дитина може придбати за 5 гривень, розповідає директор загальноосвітньої школи номер 13.
Харчування в школі вже організовано з 2 вересня і організовано для учнів перших 11 класів. Пільгове харчування для дітей, учасників, батьки яких були в АТО, і переселенців. Це харчування 10 гривень за рахунок держави, за рахунок управління освіти Рівненського міськвиконкому. На даний момент таких учнів у нас 28. На даний момент 22 дитини з малозабезпечених сімей, які так само отримують безкоштовне харчування, і 8 дітей під опікою, які теж отримують безкоштовне харчування вартості 10 гривень.
А групи продовженого дня харчуються за кошти батьків.
В гаряче харчування входить і гарнір із котлеткою чи іншим видом, який приготовлено згідно меню, компот або інший напій і солодке щось.
В свою чергу дітки розповідають, люблять їсти все. Головне, щоб було смачно.
Я люблю гречку, люблю кислі помідори.
Мені подобається їсти все. Сьогодні я їла кашу ще з м'яском і з підливкою.
Картопля, гречка, котлети і от свіжі помідори я люблю.
Кашу з м'яском і з помідоркою.
А щоб дитинка росла здоровою, головне максимально обмежити вживання продуктів з різними консервантами, смаковими стабілізаторами та барвниками. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.